Народний депутат України Віталій Гудзенко провів зустріч із жителями Володарського району. Віталій Іванович розповів про свою роботу у Верховній Раді України та про закони, за які голосував. Депутат відзначив, що, можливо, не всі підтримані ним закони досконалі, оскільки на розгляд багатьох законопроєктів було відведено мало часу. Але державний бюджет ухвалювати потрібно було обов'язково. Також потрібно було терміново приймати і зміни до Податкового кодексу та інших законів.
Прийшов я в Верховну Раду, така як маленька доповідь, все-таки ми як земляки, ми вже рідні, я надіюсь на співпрацю, постійну співпрацю. Е, Мене запитали, яке в тебе перше враження від того, що ти тут стоїш на трибуні, чи нажимаєш там кнопку, чи в принципі зайшов в цю залу. Відразу відповів, в мене е, перше враження – це великої відповідальності перед країною. Це перше, щоб ви розуміли. За що я перше голосував? Е, ви обрали президента, ми всі разом з вами, да? Але на цих виборах ще більше проголосували за Яценюка, за його. Тому я підтримав рекомендацію президента, побажання, щоб Яценюк очолив. І за це проголосував. Інше було настільки сумбурно і інші голосування, да, і прийняття цих всяких законопроєктів, бюджету. Можливо, я вже десь помилився. Я це аналізую кожен день, за що я голосував, що там, кожну е, кому. Можливо, я десь помилився, але це можна виправити. Бюджет потрібно було голосувати, тому що якби не було бюджету, не було перше, це не було б заробітної плати в першу чергу в бюджетній сфері. Ми б зупинилися. Такі тяжкі часи для країни, неможливо, щоб країна була без бюджету. Все виправити можна, все можна поміняти. Але я чітко знаю, що я добився для нас, для селян, не ми, а я в комітеті добився позитиву. Да? Я можу за це відповідати. І можу відповісти, чому я не в земельному комітеті. Я аграрій, ви це знаєте. Найважливіший на сьогоднішній день в країні комітет – це податковий комітет і митний. Тому що все творення нашого бюджету все починається з податків. І багато вже чого там наламали, все, що ми голосували, і зараз аналізую, буду виносити на Верховну Раду, багато чого ми не голосували, а якщо голосували, воно було не в тій редакції, будемо це виправляти.
Першим свої запитання до народного депутата озвучив голова Володарської районної ради Петро Мусієнко. Мова йшла про актуальне і наболіле, про повернення місцевим громадам права розпоряджатися землями запасу. Такий законопроект зареєстрований у Верховній Раді. Відповідаючи на запитання, Віталій Гудзенко сказав, що цілком поділяє думку про передачу права розпоряджатися землями запасу громаді, а тому буде підтримувати такий законопроект у Верховній Раді. Із двома запитаннями звернулася начальник управління праці та соціального захисту населення Ольга Ткаченко. Перше запитання стосувалося повернення жінкам права виходу на пенсію п'ятдесят п'ять років. Деякі політичні сили обіцяли це перед виборами. І от депутати прийняли відповідний закон, але він недосконалий і несправедливий.
Що це болюче питання, погодився і Віталій ГУДЗЕНКО.
Я відповідаю за це. Економічно для країни це неправильне пониження, але моя позиція, що було пониження пенсій, і вони були нормальні. Чому проголосував за таке? Тому що Верховна Рада величезна, потрібно знаходити компроміс. Якби за це не проголосували, то зовсім би його не зняли, розумієте, да? А слідуючий етап, якщо буде мирно, благо, країна буде процвітати, це легше додати, чим зовсім не мати цього права.
Зміст наступного запитання був такий. Багато жителів Володарського району беруть участь в антитерористичній операції, але жоден з них до цього часу не має офіційного статусу учасника АТО. Чому так затягується процес надання статусу учасника АТО? На що Віталій ГУДЗЕНКО відповів.
Для мене це святе, як саме як військовий, ну, бувший, да, і служив в армії. З перших днів війни я цим займаюся питанням не просто учасників. Да? Я не знаю, хто більше, чи ваша інтелігенція допомагала комусь іншому на виборах, <clears throat> на попередніх, чи вони більше грошей потратили за всю кампанію, чи я більше для АТО. Яке б не було звернення до от хлопців чи від сім'ї за АТО, ми відкладаємо все в сторону, першим займаємося цим. У мене ні одного звернення не було з Володарського району по АТО. Було звернення таке? Ні одного. Тому звідки я можу знати, що у вас така проблема? Ви сьогодні її дали, ви, ви, ні, це ви мені сказали, да? Фамілії, де вони служили. Я багато знаю лічно командирів, я багато знаю простих солдат. Зможу допомогти, не зможу, я поясню чому, як мінімум. Тому це для мене в першу чергу, що касається АТО, хлопців, сімей, не дай Бог загиблих, поранених, це першочергово. Все відкладається в сторону.
Запитання начальника управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Степана Левченка стосувалися підтримки тваринництва і роботи насіннєвої інспекції. Щодо підтримки тваринництва та в цілому сільськогосподарської галузі Віталій ГУДЗЕНКО повідомив, що він особисто добився того, щоб не оподатковувалися приміщення ферм та складів.
Не працюють сотні людей влітку, ні копійки вони не платять в бюджет.
Крім того, із закону про підтримку тваринництва вилучено лобілістські норми, які були вигідні лише великим агрохолдингам.
Це раз. Е, набирають, скажімо так,
Про те, що робота насіннєвої інспекції зараз викликає багато нарікань у сільгоспвиробників, у Верховній Раді знають. Іде робота над законопроектом щодо покращення роботи насіннєвої інспекції. Депутат Володарської селищної ради, голова Володарської селищної організації ветеранів Дмитро Беркоша запитав про роботу громадської приймальні народного депутата. На зустрічі була присутня помічник народного депутата, яка сказала, що громадська приймальня працює в місті Біла Церква за адресою вулиця Ярослава Мудрого, два. Запитання, що стосується оподаткування земельних ділянок та нерухомого майна громадян, озвучив секретар Володарської селищної ради В'ячеслав Денисюк. Зокрема, йшлося про те, що із ухваленого Верховною Радою закону випала норма про звільнення від оподаткування земель комунальної власності.
Щодо оподаткування будівель, то виходить, що першими отримають повідомлення про сплату податку ті громадяни, які будувалися із дотриманням чинного законодавства, виготовили документацію і зареєстрували будівлі. Але ж станом на сьогодні у нас зареєстровані не всі будівлі та споруди.
Е, Я думаю, це рішення вирішиться. Це вже момент, який не, ну, скажімо, одне міністерство і закон трошки не співпадає. Таких багато є помилок, і це я називаю як перекладання з кармана в карман. Держава платить за державу, за державне підприємство, правильно? Це, це просто нерозумно. Да, для сільської ради це нормально, але ну, так не має бути.
Усіх жителів Володарщини хвилює питання, якою буде доля району після адміністративно-територіальної реформи.
Я не хочу, щоб на володарських людей називали там білоцерківці. Якщо це недостатня відповідь, можу далі, далі продовжити. Е, якщо наші маленькі села, які якимсь чином певний період нашого розвитку нашої держави за минулі там деякі, декілька років змогли собі відкрити якийсь мінімальний клуб, якусь хатку, якусь церкву, якась там залишилася ще пошта чи ФАП. Якщо ми їх об'єднаємо, все це зруйнується. Тому я буду чітко відстоювати маленькі села і райони, щоб воно було все так, як було. Так, як є, вірніше, вибачте.
Насамкінець Віталій Гудзенко подякував за зустріч, яка пройшла у дружній та злагодженій обстановці.